Про головне на цю мить у Dnipro News. Я, Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Безперебійне очищення води. На станції аерації у Дніпрі щодня очищують тисячі кубометрів стоків. М'ясо дорожчає. У чому причина зростання цін на продукти? Фестиваль гумору. Відразу 7 команд змагатимуться сьогодні у Дніпровській лізі сміху. На станції аерації у Дніпрі щодня очищують тисячі кубометрів стоків. Ця локація не просто забезпечує чистоту води для частини міста, а навіть готова до будь-яких надзвичайних ситуацій. Про що мова? Дивіться далі.
Це одна з основних очисних станцій Дніпра, унікальний об'єкт, що забезпечує очищення каналізаційних вод частини правого берега міста. Очищення проходить у три етапи – механічна, біологічна очистка та знезараження.
Потужність цих очисних споруд майже 40-50 тисяч кубічних метрів витоків за добу. Але зараз у зв'язку з тим, що промисловість наша трохи просіла, на жаль, ми приймаємо десь 20 тисяч метрів кубічних стоків.
Також тут встановлено один з найпотужніших генераторів в Україні.
На випадок блекауту станція забезпечена потужним генератором на 1080, який повністю забезпечує безперебійну роботу станції.
Вже користувались нею?
Ну, раз у місяць ми обов'язково випробуємо наш генератор, тобто десь 15 хвилин ми працюємо. Ну, тобто на случай блекауту ми повністю готові.
Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Dnipro TV.
Правоохоронці заважають будувати фортифікаційні споруди. Про це заявляє компанія «Автомагістраль Південь». За повідомленнями прес-служби, поліцейські здійснили рейд на офіс та вилучили важливу документацію. Як запевнила компанія, через дії правоохоронців вони призупиняють свою діяльність. Міська рада Дніпра завжди активно допомагала військовим, ділиться військовослужбовець ЗСУ Ігор Луценко. Втім, на тлі останніх подій адміністрація міста більше не зможе закривати запити військових, додає захисник. Адже допомогу від міста блокують самі правоохоронці. Про це говорив і сам міський голова Дніпра Борис Філатов.
Війна безповоротно впливає на психіку кожного з нас, а у деяких випадках навіть провокує психічні проблеми. Наслідком може стати посттравматичний стресовий розлад, як у військових, які беруть участь у бойових діях, так і у цивільних громадян, які стали свідками смертей, руйнувань та поранень. Що треба знати про посттравматичний синдром та як його розпізнати – у сюжеті нашої журналістки. Війна в Україні неминуче вплинула на психічне здоров'я наших громадян, як військових, так і цивільних. Батько Дани пішов служити добровольцем у лютому 22-го року. Хоч зараз через поранення чоловік списаний зі служби, той період залишив в житті дівчини незгладимий слід.
Всім було страшно, звичайно. Я пам'ятаю, були навіть моменти, коли я зверталася до тарологів, до езотериків. От я намагалася чіплятися за якусь таку от ниточку, за якусь таку надію. Я там ставила на нього захисти, щоб все було окей. Ну, тобто я вже шукала там хоч якісь такі надії, і я постійно, ну, коли він не виходив на зв'язок, тим паче, то це були прям дуже нервові моменти.
Погіршення емоційного стану додають ще й вибухи у Дніпропетровській області.
Я пам'ятаю ці перші тижні, коли я просто могла посеред ночі там десь щось вікно вітром, від вітру гупнуло. Я прокидалася, я хапала малу, я могла там вибігти там на вулицю в одній ковдрі і в спідній білизні, отак от ховаючи малу, а мені потім до мене підходив брат і казав: «Дана, все окей, це просто вітер». А мені вже казалося, що це вибухи.
Особливо війна впливає на хитку дитячу психіку. Дана ділиться, що помічала тривожні дзвіночки і у своєї доньки Єви.
І от зараз я стала за нею помічати, що вона боїться гучних звуків. Тобто там їде якийсь мотоцикл, вона одразу закриває вушка. Хтось десь щось там дверима гупне, вона одразу закриває вушка.
МОЗ зазначає, що близько 8% чоловіків та 20% жінок, які пережили травматичні події, мають ПТСР. Симптоми розладу можуть виникати, як правило, протягом перших 3 місяців після травматичної події.
Уявіть собі, що от щось відбулося, якась подія була травматична, вона була шокова для вас, і ви ніби застрягаєте в цій події. Вся ваша нервова система, все ваше тіло, ваша психіка, вона продовжує функціонувати так, ніби ця подія не завершилась, а ви в ній продовжуєте жити. Звідси симптоми так званого гіперзбудження, коли у людини постійно колотиться серце, вона не може розслабитись, вона постійно ніби в такому тривожному стані, очікуванні небезпеки. ПТСР можна назвати нормальною реакцією на ненормальні події.
За даними НСЗУ, у 2023 році кількість пацієнтів з ПТСР зросла майже в 4 рази в порівнянні з 2021 роком. А за перші 2 місяці 2024 року діагноз встановлено фактично такій же кількості пацієнтів, як за весь 2021 рік.
ПТСР – це діагноз, який може поставити лише лікар-психотерапевт. Не нехтуйте тривожними симптомами та звертайтесь за кваліфікованою допомогою до спеціалістів. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Микола Худолій, Dnipro TV. Зловили чергового палія. Поліція Дніпра затримала місцевого, який підпалив військовий бус. Дніпрянину обіцяли $1000, однак заплатили усього 2000 гривень. Поліція наразі працює зі зловмисником. Нагадаємо, що вчора на вулиці Янгеля помітили палаючий бус військових, який мали відправити на Донецький напрямок. Викрадали речі у місцевих. У П'ятихатках 51-річний містянин обікрав трьох людей, вкрав ноутбук та телефони. Інший чоловік обкрадав будинок у Вільногірську, вкрав велосипеди та зварювальний апарат. Двох підозрюваних затримано. Їм загрожує від 5 до 8 років за ґратами. Понад 3 мільярди гривень збитків в Україні судитимуть учасника хакерського угрупування. Хакери атакували промислові підприємства Європи і Північної Америки спеціально розробленими вірусами-шифрувальниками. Отримавши дані співробітників, вони вимагали викупу криптовалюті. Тепер фігуранту загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. ІДІЛ у Києві. СБУ затримали учасника терористичної операції «Ісламська держава». Чоловік перебував у розшуку в Інтерполі. В Україну терорист прибув ще до початку Великої війни. В державі він намагався створити канал незаконної легалізації вихідців з країн з підвищеним терористичним ризиком. Чоловік постійно змінював номери телефонів та місце проживання. У розшуку він з 2017 року. Чергове здорожчання. За прогнозами експертів, ціна на м'ясо невдовзі зросте на 12%. Це пов'язують одразу з кількома факторами, серед яких підвищення цін на електроенергію, паливо, збільшення податків та інфляція на інші продукти. Більше про це у нашому сюжеті.
Ціни на продукти зростуть знову. Зокрема, це стосується м'ясної продукції. Ми опитали дніпрян, чи готові вони платити ще більше за м'ясо.
Ну, а что делать? Ну, конечно, не хотелось бы, чтобы оно дорожало, это мясо.
Вибір невеликий, доведеться платити.
Ну, а що ми будемо робити? Готовий кожен, хоч пенсіонери, звісно, не дуже готові.
Ніхто не готовий. Навіть вони не готові, ті, що продають. Тому що хто буде його тоді купляти?
Ну, так воно й должно бути, такі ціни.
Що ж робити? Все одно ж будемо купляти.
Більшість дніпрян вважають нинішню ціну на м'ясо за високою, тож невдоволені прогнозованим ростом ще на 12%. У той же час продавці поділяють іншу думку.
Я вважаю, що нормальні ціни. По 150 м'ясо – це нормально. Ну, ми продаємо по 150 м'ясо. 160, 150, кому 140.
Вже таким пожилим літнім людям по 100, по 120. Така, яка була ціна, така і осталась. Не подорожало, не понизилось.
Проте прогнози зі здорожчання продавчиню не радують.
Я не знаю, як воно це все буде, навіть не представляю. Взагалі не готова, мабуть. Ну, хотілося б, щоб так осталося, але ж ціни ростуть і це не від нас залежить.
У разі підвищення цін ще на 12% споживачам доведеться додатково доплатити від 10 до 40 гривень, залежно від виду м'яса. До прикладу, гуляш з яловичини в середньому коштуватиме 337 гривень за кілограм, стегно курки – 121 гривню, свиняча грудинка – 196 гривень. Економічні експерти називають причини здорожчання м'ясної продукції.
Що стосується м'яса, то здесь зіграло свою роль, так сказати, підвищення вартості кормів. Зросло паливо, і зараз нас порадували вже тим, що зростуть ще і податки.
У разі підвищення цін постраждають покупці і поставники м'яса, додають експерти. Адже одним доведеться зменшити споживання, а інші ризикують понести збитки. Подальші прогнози є невтішними.
Ну, у нас завжди вірогідніше те, що ціни зростуть, ніж те, що ціни заморозяться або впадуть. У нас і так доволі тривалий період часу ціни на продукти харчування більш-менш питались стабілізуватися. Зростали, але не швидкими темпами.
Артур Орел, Борис Єфімов, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.
Шаг замість копійки. Нацбанк звернувся до спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука з проханням підтримати ініціативу про перейменування монет національної валюти з копійок на шаги. Намір пояснюють тим, що хочуть повернути українським монетам власну ідентичність. Крім того, грошовий обіг очиститься від російського впливу, а зміна назви монет сприятиме дерусифікації та деколонізації. Чи вистачить газу на зиму? Україна продовжує активно готуватися до періоду холодів. Попри війну і геополітичні виклики, наша держава продовжує накопичувати газ у сховищах. Та країна-терорист атакує, зокрема, й критичну інфраструктуру, через що чисельні експерти прогнозують проблеми з газопостачанням в людські оселі. Тож, чи вистачить наявних запасів та як Україні готуються долати можливі ризики, далі у сюжеті.
12,4 мільярдів кубометрів газу. Саме стільки наразі має Україна у підземних сховищах. Аби забезпечити громадян газом на всю зиму рекомендовано мати 14 мільярдів. Однак під час війни споживання газу в країні знизилося на 30-40%.
Газу достатньо у сховищах. У Європі десь приблизно 90% вже було наприкінці серпня.
В нас трохи менше, але все ж таки досить достатньо для того, щоб пройти зимовий сезон, тим більш, що поки що продовжується накопичення газу у сховищах.
З 2015 року Україна відмовилася від прямих закупівель газу з Росії, замінивши їх реверсними поставками з Європи. Через Польщу, Словаччину та Угорщину наша держава імпортує газ за новими схемами. Однак, окрім холодів, Україна також регулярно потерпає від ворожих атак. І окупанти вдаються до чергових актів тероризму, атакуючи нашу критичну інфраструктуру.
Теплокомуненерго, НАК «Нафтогаз» буде змушено обмежувати постачання газу багатьом споживачам, і це буде приводити, що певні регіони взагалі будуть сидіти без тепла і без газу. У першу чергу мова буде йти про прикордонні або прифронтові регіони.
Допомагають Україні подолати період холодів і закордонні партнери. Окрім програм фінансування підвищення енергоефективності осель українців, країни-партнери також впроваджують зміни у власні системи газопостачання.
Вони стосуються того, що Норвегія, яка є головним постачальником газу зараз у Європу, в них планується десь у жовтні-листопаді, ну, наприкінці жовтня, листопаді, грудні плануються технічні роботи на системі газовидобування і може трохи зменшитись постачання газу, але все ж таки достатньо багато.
В українських містах, зокрема й у Дніпрі, підвищують енергоефективність осель, утеплюючи будинки та змінюючи вікна і системи теплопостачання. Проте на державному рівні такі програми менш ефективні, каже експерт.
Загальні заяви, звісно, вони є. Це і робота фонду енергоефективності, і це виділені кошти банкам, які повинні бути направлені ОСББ на те, що там вони повинні проводити певні енергоефективні заходи. Але по факту всі ці заходи, всі ці встановлення сонячних батарей на дахах, всі ці там варіанти, що там щось там купити, вони більше не працюють.
Проте в уряді переконані, якщо не буде масових атак на газову інфраструктуру зі значними наслідками, то Україна пройде зиму добре і громадяни не будуть змушені сидіти без тепла і газу. Анна Стасюк, Dnipro TV.
Міністерство освіти підтримало заборону російської на перервах. Втім, за законопроект має проголосувати Верховна Рада. До іншого. Нові заступники глав Міноборони. Ними стали Сергій Мельник та Сергій Боєв. Мельник із початку Великої війни керував обороною Харкова. Тепер його задачі – освітній та медичний напрями. Боєв перед цим обіймав посаду заступника міністра з питань стратегічних галузей промисловості.
Ліси Карпат зменшилися на 10%. Такий висновок зробили після дослідження стану лісів за останні 20 років. Ще наприкінці вересня Закарпатська держекоінспекція дізналася про масову вирубку лісу біля дороги на Буковель. Як виявилось, близько 1500 дерев вирубали без жодних документів. Так браконьєри завдали шкоди на 32 мільйони гривень. Загалом в українській частині Карпат вирубали 161 тисячу гектар лісу, тобто 10% усього лісового покрову. 80% цих втрат припадають на лісництва Держлісагентства. Решта витрат – комунальні ліси та ліси Міноборони, Міносвіти та Мінагрополітики. Пакет військової допомоги на суму 600 мільйонів євро надала Україні поміч Німеччина. Про це заявив на зустрічі із Зеленським Олаф Шольц. Допомога включає танки, дрони та багато іншого. Крім цього, до кінця року від партнерів буде ще одна допомога, яка включатиме засоби ППО. Відразу 7 команд змагатимуться сьогодні у Дніпровській лізі сміху. Судитимуть їх зіркові журі, а глядачі у залі насолоджуватимуться яскравим молодіжним гумором. Прямо зараз на фестивалі перебуває наша журналістка Аліса Антонюк, яка розкаже про те, що ж там відбувається та як проходять виступи. Алісо, тобі слово.
Добрий вечір, Анастасія. Саме зараз ми знаходимося на третьому етапі Дніпровської ліги сміху. Тема сьогоднішнього етапу – осінній скандал після спекотного літа. Прямо зараз ми маємо змогу поспілкуватися з яскравою людиною, з актором, коміком Кирилом Ганіном. Добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі Дніпро, як вам взагалі молодь?
Дніпро дуже подобається, молодь молодці, все класно, все круто. Сподіваємось, буде дуже крута гра.
Що взагалі, чого очікуєте від гри і що потрібно зробити, щоб отримати той самий омріяний найвищий бал від вас?
Ну, я думаю, що я очікую щільність гумору. Має бути жарт, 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 і тоді все класно.
Також перед нами стоїть команда. Дівчата, розкажіть, будь ласка, про себе, про свою команду, що підготували для сьогоднішнього етапу.
Ми молода команда із Чернівців. Так. Підготували ми багато крутих, цікавих жартів, трошечки пісень.
Так.
Ну і загалом якийсь новий, цікавий, креативний гумор, аби трошечки розсмішити наших глядачів і подарувати якісь позитивні емоції.
Як вписали тему сьогоднішнього етапу стендап?
Ми сьогодні виходимо під перший дзвоник. Всіх починається школа, в нас університет, будуть сценки з пар, батько-син на парі, дуже цікаво.
Актуально, я б сказала.
Актуально. Так.
Дівчата, дякуємо, бажаємо вам гарного вечора. Поступово глядачі вже збираються у залі, команди починають репетирувати перед власне виступом, і ми також збираємося саме зараз доєднатися до глядачів, аби теж насолодитися цим вечором. Анастасія, тобі слово.
Дякую, Алісо, що поділилась таким цікавим заходом у Дніпрі, а ми рухаємося далі. І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті DniproTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини DniproTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Facebook. На цьому все. До зустрічі!